Вітаю всіх любителів домашніх тварин-улюбленців. Це французький бульдог. Собака широко відомий як дуже модний домашній компаньйон. Наприкінці 19 століття та на початку 20-го французький бульдог вважався собакою вищого суспільства. На виставці собак французькі бульдоги вперше були представлені у Вестмінстерському кеннел-клубі 1896 року. В Америці ця порода стає дуже дорогою собакою. Часто перевищувала ціну народного автомобілю «Форд». Поведінка у французького бульдога доволі врівноважена. Він рухливий. Собаки сміливі і кмітливі, доброзичливі до людей. Бульдогу потрібен постійний контакт з людиною. Якщо їх залишити на самоті більш ніж на кілька годин, то вони можуть відчувати тривогу. Таке частіше спостерігається у цуценят, проте і у деяких дорослих особин може таке спостерігатись. Така тривожність може призвести до звички гризти предмети чи взуття у кімнаті, а також проблем у привчанні собаки до туалету. Так що, хто завів собі французького бульдога, то не залишайте його довго наодинці. Ці собаки терплячі і ніжні зі своїми власниками. Легко уживаються з іншими домашніми тваринами, проте інколи можуть бути рівнивими. Ця порода орієнтована на людей та непогано розуміють їх. Така навичка допомагає у навчанні та дресируванні собак. У французьких бульдогів нема сильної потреби в інтенсивних фізичних вправах. Проте їм все ж таки потрібні щоденні прогулянки. Рекомендується не перегодовувати собаку, щоб уникнути проблем з ожирінням. Французькі бульдоги погано переносять спеку, тому в спекотну погоду під час прогулянок бажано з собою брати воду для пиття. До великого холоду вони теж не пристосовані, тому часто потребують теплого одягу. Також вони не призначені для вуличного чи вольєрного утримання. Це цілком домашня собака, який любить увагу. Він добре підходить одиноким людям. Не часто гавкає, а робить це, коли відчуває справжню причину хвилювання.
Вітаю. Мене звати Інна, це французький бульдог, мене звати його Фредді, йому 6 місяців. Порода дуже цікава, дуже, дуже активна, доволі Не можна сказати, що вона дуже дружелюбна до інших тваринок, так як всі думають, доволі таки з тваринами агресивний, але з дітьми дуже лагідний, дуже гарно грається.
А по поводу шкідливості, взуття гризти, ще щось.
Ні, не було ні разу у нас нічого він ще не згриз. За 6, він у нас 5 місяців рівно, за 5 місяців не було пошкоджено нічого взагалі в хаті.
Це дуже добре.
Так. Ну, а так взагалі дуже любить їсти, дуже любить спати.
Ну ж перегодовувати його не можна настільки можна, іначе вони товсті стають, так чи ні?
Да. Ну, вони досить активні.
Тобто, щоб було збалансоване харчування, щоб було.
Да, ну вони активні собаки, в принципі, по ним дуже видно. Як його погодуєш, він зразу, а наче повніше, через 2 годинки вже відбігався, вже видно, що ну, він завжди голодний, він провіряє тарілки всі.
Ага.
В мене ще дві собаки, і кіт. Тарілки у нас всі чисті.
А до котів як?
Ну, з котом вони так майже одного розміру, то, ну, скажімо так, задирається до нього, да, задирається, але ну, не агресивно, не кусає, не рве, але ну, дуже таки з зацікавленістю.
Ага. Не агресивний? Задирається, да? І скільки раз на день ви його вигулюєте?
А ми живемо власне, ну, в будинку, тобто він у нас все время на дворі, коли тепло.
Ага.
Тобто, ну так, не ну, вигул робимо там такий ще з одною собакою, то раз в тиждень обов'язково десь далеко, ну, щоб далеко пробігалась.
А в принципі, це ж дороговартісна собака. А скільки так на ринку вона може коштувати, така породиста собака?
Ну, ціни різні, то, в принципі, десь 20 і 30 тисяч гривень може коштувати 10.
А утримання цю собаку дорога вона чи ні?
Да, вони досить, досить дорогі, тому що вони собаки-алергіки в 90 випадках.
Ага.
Тобто потрібно підбирати харчування дуже, дуже, дуже обережно, щоб не було тоді проблем з ними.
Тобто, може, а такий звичайний корм, що продають, чи на нього спеціальний корм якийсь треба?
Ну, треба підбирати. Можна і звичайно, але потрібно підбирати так, щоб підходило ну, саме для цієї собаки, там для вашої.
Угу.
Якщо ви маєте власну сторінку у Facebook, то приєднуйтесь до групи, яка називається "Породисті собаки в Україні". Посилання в описі відео. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал. Цей цікавий відеоролик зроблений за підтримки кінологічного клубу "Сан-Голден", що в місті Сміла Черкаської області. Дивіться посилання на їх Facebook-сторінку в описі відео.